Ми знаходимося у міському гуманітарному штабі Хаджибейського району, приміщення для якого нам надав благодійний фонд «Добрий самарянин». Тільки в цьому штабі щоденно працюють вісімнадцять співробітників нашого терцентру, а також залучено понад ста волонтерів фонду. Таких штабів у нас чотири у кожному районі, а також головний офіс, куди стікаються гуманітарні вантажі з усього світу. Місто веде облік, звітність та логістику. Слідкуємо, щоб допомогу отримали всі, хто її потребує. Я щиро дякую всім волонтерам та благодійним організаціям, які з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають місту, які працюють з нами двадцять чотири на сім та з честю виконують свою волонтерську місію, забезпечують переселенців та опіку-, опікуються українцями, що опинилися в скрутних обставинах, займаються реабілітацією та збирають допомогу на фронт, а також взяли на себе додаткову освіту наших дітей, залучають гранти і багато іншого. Це і є запорука перемоги України.